Сьогодні, 5 грудня, в усьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. З цієї нагоди у Змієві відбувся урочистий захід. Волонтерам Зміївщини вручили подяки за активну участь у волонтерській діяльності, організації роботи по наданню допомоги військовослужбовцям, патріотизм, титанічну працю та неоціненний внесок у наближення перемоги. Сьогодні в умовах великої війни волонтером є кожен українець. З початком російської агресії усі ми допомагаємо військовим та тим, хто вимушений був тікати від її жахіть. Хтось вдома, хтось за кордоном, хтось плете сітки, хтось купує авто, хтось щотижня приносить печиво для бійців, хтось ліпить вареники, хтось дає благодійні концерти, продає хендмейд на ярмарках або просто працює і перераховує частину виручки чи заробітної плати на армію, доставляє гуманітарну допомогу навіть у ті регіони, які систематично обстрілюють рашисти. Волонтерський фронт такий широкий, що всього не перерахуєш, і на ньому немає великих чи маленьких справ.
Слава Україні! Вітаю всіх волонтерів і всіх небайдужих людей України, які долучаються до допомоги для Збройних сил із святом Міжнародним днем волонтера. Разом до перемоги!
Друзі, колеги, вітаю вас з Днем волонтера. Всім небайдужим, ну, бажаю всього самого гарного, держати зв'язок з військовими, держати зв'язок з цивільними, допомагати і людям, і братям нашим меншим, і всім. Бажаю всім щастя.
Тож від усієї нашої громади висловлюємо слова щирої поваги та захоплення усіма, хто знайшов у собі силу, відвагу та потребу здійснювати добрі справи, не вимагаючи нічого натомість. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.